Вітаю вас і ласкаво прошу у медитативний світ Містерій Оріани. Зараз дозвольте собі зупинитися. Зупинитися лише на декілька хвилин. Не для дії, не для роздумів. Просто зупинитись. Відкладіть усі справи та думки. Прийміть зручну позу сидячи або лежачи, таку, яку потребує ваше тіло. Переконайтеся, що вам тепло, комфортно і що вас ніхто не потурбує найближчим часом. Зверніть увагу на своє дихання. Зробіть повільний глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. Продовжуйте дихати, не кваптесь. Намагайтеся дихати животом. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, живіт. На видиху опустіть плечі, розслабте шию, обличчя, розм'якшіть щелепу. Продовжуйте дихати спокійно та рівно. Можете тримати власний темп, але нехай він буде врівноважений, неквапливий. Продовжуйте дихати спокійно та рівно. Концентруйте свою увагу лише на своєму диханні та на моєму голосі. Уявіть перед собою м'яке світло свічки. Придивіться на полум'я. Воно не поспішає. Воно знає свій ритм і пропонує вам згадати власний. Воно стабільне, тепле і не потребує ніяких зусиль. Це світло не бореться з темрявою. Воно просто присутнє, так само, як і ви. Просто присутні в цьому моменті. Ви просто тут і просто дихаєте.
Дозвольте вогнику свічки заспокоїти ваш внутрішній простір. З кожним вдихом тепло від свічки м'яко торкається ваших грудей. З кожним видихом щось зайве відходить у землю, туди, де все приймають без зайвих запитань. М'яко і повільно наповнюйте себе киснем, а потім спокійно і рівно звільняйте від напруги. Відпускайте напруження, втому і зайві думки. Нехай вони йдуть без боротьби, так само природно, як зникає холод у присутності тепла. Ви нічого не контролюєте і нічого не змінюєте. Ви просто перебуваєте в цьому моменті. І цього цілком достатньо. Відчуйте стан тиші всередині. Тиша наповнює ваш внутрішній простір. Цей простір не порожній. Цей простір спокійний. Дозвольте собі розчинитися в цьому стані, зберігаючи рівне дихання та м'яку увагу. Дозвольте собі насолодитися цією тишею, без ролей, без очікувань, без необхідності бути сильними або правильними. Лише ви і маленький вогник, що горить всередині вашої свідомості. А може він і не горить, може він береже, береже вашу внутрішню рівновагу. Якщо з'являються думки, не женіть їх.
Нехай вони просто проходять повз, як сніжинки в темряві. Тихо, красиво, але недовго. Відчуйте, як тепло свічки повільно наповнює все ваше тіло. Груди, живіт, руки, ноги, пальці. Це тепло – ваша внутрішня сила, яка не потребує доказів. Вона завжди присутня і завжди чекає вашої уваги. Подаруйте їй цю увагу ще трішки. Залишайтеся тут ще на декілька миттєвостей. У спокої, у безпеці, у затишку. Просто дихайте. Коли будете готові, зробіть ще один глибокий вдих і на повільному видиху почніть повертатися до відчуттів тіла. Ви повертаєтеся, але тиша й тепло залишаються з вами. Повільно відкрийте очі, або, якщо вони були відкриті, дозвольте собі легку посмішку та приємне потягування. Збережіть цей стан внутрішнього спокою з собою і подякуйте собі за це. Подякуйте Всесвіту за цю можливість. І я вам дякую.